Славиться своїми водами, дуже багато санітарних зон, їх ніхто не порушує.
Тут 25 пішохідних маршрутів, вони обладнані.
Вже є готелі з такою заповненістю, то і ви зможете зробити якісь такі схожі результати.
Східниця як бренд нас продає.
Микола, скажіть, чому саме більше об'єкт апартелю на сьогодні вирішили побудувати в Східниці? Що тут такого особливого в цьому регіоні?
Перш за все, Східниця славиться своїми водами, і тут дуже багато людей приїжджають більш лікуватися, на реабілітацію. Її можна прирівняти до Трускавця, до Карлових Варах, славнозвісних курортах європейських значень. Тут вона знаходиться в розташуванні між деревами, між горами. Тут більш свіже повітря, чисте повітря, дуже багато санітарних зон, їх ніхто не порушує, дуже багато шляхів, пішохідних доріг, проведених пішим ходом до джерел.
Окей, по інфраструктурі навколо я зрозумів, тут є багато всього. А що ви будуєте тут? Яка буде інфраструктура саме в вашому комплексі? Наприклад, чим він буде відрізнятися від сусідніх? Ну і взагалі, який формат проживання? Тому що апарт-отель – це ж незвичайний готель, наскільки я розумію.
Розкажу, що це буде, готель буде розміщений на 7 гектарах, він буде складатися в загальному з 5 корпусів. 3 корпуси ми зараз будуємо, йдемо до завершення, хочемо здати на слідуючий рік. У нас будуть свої бювети, медичні центри, спа-зони, ресторани різних кухонь, дитячі майданчики, спортивні майданчики, тенісні корти, будуть розташовані бані в лісі разом з чанами, мотузкові парки для дітей. В лісі будуть зони закриті, віп-зони на котеджах, де можуть проживати люди в двох сім'ях, більш закритого типу. У нас буде інфініті басейн з хорошим видом, з панорамним видом, видом на гори. Всю перлину Східниці ми будемо бачити в тому басейні, можемо поєднати відпочинок з краєвидом, буде два в одному.
Жень, хто сюди буде їздити? Я в Києві скільки жив, ніколи нічого не чув про Східницю. Я розумію Львів, я розумію Одеса, я розумію Буковель, Східниця я не розумію. Звідки тут візьмуться люди?
Ну, ти, значить, дуже здорова людина. Коротше, Східниця – це курорт, який славиться ще з радянських часів. В нас більш розкручений є Трускавець.
Але Східниця, він має дуже багато цієї води лікувальної. Тобто, якщо там ця вся Лужанська, Свалявська, це все ось цей регіон, це все розливається, ці водички п'ють. І сюди раніше це тут було дуже багато санаторіїв, тобто, знаєш, як від держави, від підприємств відправляли на лікування. І воно залишилось. Тобто, якщо ти зараз відкриєш будь-який готель в Східниці, він коштує 2000 гривень, хоча той, що, наприклад, в тому ж Саяні, 1000 гривень. Тобто тут нормально, що тут всі ціни вищі, тут дорожчий клієнт взагалі як клас. Тобто
Ну, тобто люди тут звикли платити гроші
люди звикли, що якщо ти їдеш в Східницю, то це вже якийсь рівень, і тут все дорожче, тому що тут не так багато готелів, і сюди приїжджають люди лікуватися. Тобто тут, на відміну від Трускавця, тут ще нема такої забудови, і ти бачив панорамні види. Тобто тут ми маємо змогу взяти номер, ти вийдеш на балкон і будеш бачити горизонти ці всі. І фактично класичний клієнт, давай я кажу про класичного клієнта, який ще не знає, що ми тут є. Це людина 35-60 років, який приїжджає сюди. На 21 день він п'є воду. Тут 25 пішохідних маршрутів, вони обладнані, люди тут гуляють, п'ють воду, тут досить багато якихось закладів, тут то, сьо, п'яте, десяте. Тобто тут є трафік і без нас. Тобто це не історія, де ми будуємо трафік, це місце вже розкачано туристично, воно відоме. І дуже часто зараз те, що я бачу, що це такі, як ми з тобою, відправляють батьків. Тобто ми там заробили грошей і маємо змогу батькам подарувати там путьовочку там за 3-4 тисячі доларів. Ось просто для прикладу, дивись, я тільки що зайшов, 500 метрів від нашого будівництва є єдиний п'ятизірковий готель.
в регіоні.
Тут. Ціни, читаю, найпростіший номер в них коштує 3400 на одну, на дві людини 5500, далі до 5600, 6 і найдорожче 17 тисяч гривень. Але це з харчуванням, харчування на людину 800 гривень, віднімаємо старт 3200, потолок 15. Це апартаменти на 6 людей. Тобто, і він завжди забитий. Я тільки що в букінгу намагався купити на цей тиждень, на один день, і намагався купити з 15 по 17 вересня. Нічого немає. Тобто
Ну окей, тобто твоя ідея, що якщо тут вже є готелі з такою заповненістю, то і ви зможете зробити якісь такі схожі результати.
280 номерів у наших сусідів забиті вщент і немає де. Тобто попит на такий якісний відпочинок перевищує, бо те, що дає нам Східниця взагалі, нехай дешевше, воно трошки low budget. А якщо в людини low budget, то краще він поїде в Шаян і за 1000 гривень буде, чи за дві вже купить апартель в Шаяні і буде жити в люксі, чим за дві тут буде жити в бараках. А якщо вже в нього є 6 тисяч гривень, то, ну, ти розумієш. А те, що будуємо ми, воно буде свіжіше, новіше, в нас більша інфраструктура. Тобто в нас там 3 басейни, ці, там ресторани, лобі, тенісні корти, дитячі корти, мотузковий парк, бані, чани. Тобто те, що ми даємо, людина може сюди заїхати і, в принципі, він буде тільки тиждень ходити тут, відпочивати. Далі, ще скажу, дуже важливо, 21 день. Ти жив колись в готелі, в готельному номері 21 день. Це жах, це дуже довго, в тебе кровать і тумбочка, тому в нас тут апартаменти. Тобто в тебе холодильник, в тебе є плита, ти в якийсь день хочеш, прокинувся, тобі замахали ті сніданки. Ти собі сам вранці щось приготував, чи на вечерю там пожарив якийсь стейк, пішов на базар, купив собі м'ясо. Тобто Сюди, ну, за Східницю я взагалі не хвилююсь. Вона продається в нас тьфу-тьфу-тьфу, ну, взагалі найкраще зараз, бо вона сама по собі вже продає. Тобто Східниця як бренд нас продає. Далі, люди, коли бачать наші рендери, що ми будуємо, яку інфраструктуру, вони розуміють, що такого немає, це буде вигідна інвестиція. І ще, так як ти знаєш, що можна купити фасад, він дорожчий, а заднік він дешевший, а ти будеш отримати в місяць те саме, то люди купують фасад саме тому, що вони самі планують сюди приїжджати дуже довго, 10, 20, 30 років. Тому Східниця має навантаженість, Східниця не має крутих готелів, Східниця не перенаповнена, як там Буковель чи Трускавець, готельними комплексами, і ми будуємо, ну, найбільший, найкращий, найсвіжіший п'ятизірковий комплекс.
А як ти розумієш, що для вас тут є ще достатньо ринку? Можливо, той готель вже і з'їв весь платоспроможний попит, який є. Ну, чи може вони просто краще будуть, ніж ви, і всі будуть їхати туди, а ви будете стояти пусті?
Ну, скажу чесно, відсотків 30 наших клієнтів тут, вони проживали там, дивилися, як в нас по стройці бігає 150 людей і заходили в наш відділ продажів. Тобто Східниця – єдиний об'єкт, де через повз мою воронку з діджитала проходить дуже багато людей, які просто фізично прийшли в відділ продажів, і вони нам самі, це їх інсайти, вони кажуть: друзі, ми хочемо, щоб ви добудувалися. Ми вже трошечки там втомилися, він же трошечки за 10 років втомився як готель, ми бачимо, що ви будуєте щось свіже. Це по-перше. А по-друге, якщо я в Хусті чи в Шаяні зробив завантаження, які не дуже прям пікові, м'яко кажучи, то тут місце, яке саме по собі вже лід-магніт, да?
М'яко кажучи.
Ну, тут взагалі немає питань, що він буде продаватися. І, ну, наперед кажу, тут у нас буде найдорожчі номера. Тобто, з точки зору вартості ну, проживання, він буде найдорожчий, бо це нормально. Ну, тобто, якщо тут нормальна ціна 6 тисяч гривень, то ми також будемо триматися там 5.
А що з заповненістю?
Ми вивчали досвід. По-перше, дуже багато людей, яким за 50 років, вони вже заробили грошей і можуть дозволити пропіклуватися про своє здоров'я. Ну, це взагалі life-being такий не таблеточки, а ти і на відпочинок, і лікуєшся, і навіть якщо ти тут горілку п'єш, все одно морально ти якби в курорті лікувальному.
Водичка.
Тобто ця аудиторія, ну, вона дуже велика. Ми просто там маємо, ну, я по своєму бізнесу там веду декілька автодилерів, ну, тобто портрет тих клієнтів, ну, тобто будь-яка людина, яка їздить на машині там більше 60 тисяч доларів, то наш клієнт тут. Будь-яка людина, яка виїжджає відпочити десь на курорт в Австрію, це наша людина тут. Але там він буде платити за якийсь Майерс 15 тисяч євро, тут 4 тисячі євро. З однієї сторони, відпочинок в Україні 4 тисячі євро – то багато, але ці люди відпочивають за 10-15. Тобто ми даємо компроміс, і ти ще в Україні, в доступності, в телефоні, можеш сюди діточок закинути. І ще дивись, влітку тут красиво, взимку тут глінтвейн, сніжок, осінь і весна. Оце ну, таке питання, да? Чому люди будуть в В листопаді слякоть, холодно, ще немає снігу, сюди їхати. Це лікувальна частина. Тобто ми будуємо великий лікувальний корпус, і тут ти прям приїжджаєш не просто пий водичку, з тобою зустрічається гастроентеролог, він дізнається, ти здаєш аналізи крові, аналізи сечі, там їм кажуть, що тобі цю воду можна, цю не можна. Можеш замовити дієтичне харчування. В нас буде тут два ресторани, і один з них буде давати тобі дієтичні комплекси, причому різні, комусь такий, комусь такий. Далі ти можеш пройти спеціальні процедури, ти можеш почистити, тобі там можуть там, ну, пробачай, в нас є в плані клізматорій, ну, є такий заклад, тобто тебе там будуть, ну, професійно за тобою доглядати. І це робити в Києві незручно перед роботою, там, на якусь там, ну, а тут ти приїжджаєш в халатіку, відпочиваєш, плюс, ну, заспокоєння. Тому ми влітку, да, дівчата, коктейль, засмага, взимку це альтернатива, якщо я не катаюсь на лижах, хоча тут поруч є витяг, можна за 20 хвилин, за 15 доїхати до витяга. Тобто, якщо ти їдеш не на каталку-каталку, а хочеш і відпочити на 2 дні з'їздити, тут також є що з'їздити. Влітку аквапарк, а осінь і весна ми будемо партнеритися з медичними закладами, ми будемо партнеритися з лікувальними програмами, ми будемо знімати ролики, те, що тут є. Тому наш клієнт – це людина, яка заробила грошей і може попіклуватися про своє здоров'я.
Скажіть, а чому ви прийняли, по суті, таке сміливе рішення під час війни продовжити будівництво, і навіть не то, що продовжити, а його, ну, робити дуже такими високими темпами, я бачу, що тут вже йде багато до завершення, коли всі інші, навпаки, зупиняють будівництво, зупиняють продажі, ну, взагалі все морозять, а ви будуєте і будуєте дуже швидко.
Це, по-перше, відповідальність перед інвесторами, які нам довірили, які нас повірили в тому мега-великому будівництві. І ми перечекали війну, ми дуже багато помогли на ЗСУ, ми всі працювали, ми всі перекваліфікувалися, але прийняли за 2-3 тижні, що треба відновити будівництво, треба платити державі податки. Помаленьку ми йшли з тижня на тиждень, у нас відновилося 30% будівництва, далі ми накопичували 40, 50, 60, 70 і дійшли зараз до 100% будівництва в Східниці.
Я правильно розумію, що ви зупинялися лише на перші 2 тижні, коли почалась війна?
Ні, ми зупинялися, 2 тижні ми зупинилися повністю, потім ми перекваліфікувалися, допомога ЗСУ, ми всі почали працювати, варити їжаки, у нас був матеріал тут, ми передавали це все, водії їздили в Київ. За місяць часу, за місяць і 5 днів ми відновили повністю будівництво. Це державі потрібно було кошти, податки, ми все розуміли, що це все потрібно. Деякі люди пішли служити на ЗСУ, а ми деякі залишилися відновити будівництво.
І коли ви плануєте завершити, коли тут, як то кажуть, комплекс зможе прийняти вже перших гостей, перші інвестори отримують свої апарти у володіння, коли тут буде вже краса?
Краса буде, ми плануємо липень-вересень здати перших три корпуса
Це на липень-вересень.
23-го року, які можуть вже заїхати сюди в апартель Східницю, відпочивати, лікуватися і милуватися краєвидами.
А що тут буде ще в перспективі побудовано? От ми кажемо завжди про ці три будівлі, які я вже зараз бачу. Що тут ще буде?
Планується в другій черзі два будинки. Це буде вище, там також дуже гарні краєвиди. Там планується велика, найбільша траса в західному регіоні, тюбінг-траса в західному регіоні.
А це що таке тюбінтраса?
Тюбінг-траса — це катається, можна зимою, влітку кататися на таких подушках, спускаєшся по горках. Підйом буде телескопічний, тобто буде стояти міні-маленький підйомничок, все буде піднімати і ви будете з гори спускатися, милуватися краєвидами, получати задоволення.
Сергію, а чого так дорого?
Все дуже відносно. Дорого це якби ми були там на іншому об'єкті. Такий об'єкт, як в нас будується, тут вартість повинна бути стартувати від 4-5 тисяч доларів за метр квадратний. Тому що по великому рахунку ми не отримуємо тут прибуток. Весь прибуток іде в інфраструктуру. Три басейни, два із яких критих, один з панорамним. Ну, для прикладу можна сказати, що тільки одне панорамне скло, яке буде в басейні, це 60 тисяч євро, тільки одне скло. Потім ми побудуємо найпотужнішу тюбінг-трасу, яка буде в Прикарпатті, на Західній Україні. Ми будуємо два ресторани, які будуть обслуговувати наших людей і які будуть не тільки обслуговувати цей комплекс, вони будуть магнітом для всієї Західної України, тому що ми запросимо поварів, а для повара потрібна кухня. Це теж дуже багато коштів, які вкладаються. Тобто це оздоблення і це інфраструктура, яка тут є. Всі ці кошти, вони йдуть в інфраструктуру, для того, щоб наповнювати цей готель, і він був номером один Східниці і на Західній Україні.
Я такий інвестор поменше купив один апартамент. А що це з точки зору юридичного? Це вже комерційна нерухомість? Чи це якась доля у якомусь великому кооперативі, товці? Як це організовано?
Це дуже важливе питання, і воно дуже правильне. Тобто, чим ви володієте? Ви володієте, це ваша нерухомість. Це у вас буде не житлова, приватна власність. Тобто ви на ваш об'єкт нерухомості, який ви проінвестували, апартамент в великому апарт-готелі, ви отримуєте право власності на нерухомість. Тобто ці ваші квадратні метри – це у вас технічний паспорт, це ваше право власності, яке ви можете продавати в незалежності від того, чи бажає власник, чи не бажає. Це повністю розпоряджатися своєю нерухомістю.
Окей, і окремо від цього я доручую вам управляти цим об'єктом.
Так, це так само умова. Є деякі наші інвестори, є Їх дуже небагато, які залишають цей об'єкт нерухомості для себе. Вони не можуть його, вірніше, вони не хочуть його нам віддавати в управління, але вони сплачують так само за всю прибудинкову територію, за послуги, які будуть їм надаватися, вони сплачують. Єдина умова: цей інвестор не може самостійно здавати в найм свій апартамент.
Ну, тобто, якщо я його викину на OLX і буду публічно здавати, то це порушення нашої угоди.
Це порушення нашої угоди, яке прописано в договорі. І ми виплачуємо вам ту суму, яку внесли, і розриваємо з вами договір купівлі-продажу. Ну, тобто в нас будуть юридичні важелі для того, щоб ви не володіли цією нерухомості. Це ми кажемо зразу, як кажуть, на берегу, тобто ми обумовлюємося. Якщо ви хочете залишити для себе, приїжджають ваші друзі, знайомі, хто завгодно, але ви не берете за це кошти, будь ласка, ви віддаєте їм свою нерухомість в тимчасове користування.
Окей, а що з тими інфраструктурними об'єктами? Ну, десь будуть чани, десь будуть бані, десь буде медичний комплекс. В прибутку тих об'єктів я вже з вами цей прибуток не ділю.
Звичайно, в тих об'єктах, які ми інвестуємо своїми коштами, ви не берете участь і так само ви не приймаєте, ну, ви не отримуєте там прибуток. Але ви отримуєте прибуток від здачі свого номеру, а ті інфраструктурні об'єкти, які ми насичуємо цю територію, для того, щоб люди були зацікавлені тут живуть. Тобто повишається все одно вартість здачі і кількість наповнення вашого номеру. Тобто ви не отримуєте прибуток від цих об'єктів, але отримуєте додатково, да, з того, що збільшується кількість людей.
Ну, додаткову оренду з того, що приїхало більше людей. Я тоді намагаюсь зрозуміти, а який тоді сенс купувати більш дорогі номери? У вас є класні видові такі пентхауси з панорамним видом, а є номер з видом на парковку. Зрозуміло, що той, що не має краєвидів, буде дешевший, але розподіляється дохід серед всіх однаково по квадратним метрам. Яка тоді моя мотивація купляти більш дорожчий об'єкт?
Мотивація тут є просто у нас два типи інвесторів. Перші інвестори дійсно, вони розглядають тільки як вкладення своїх коштів і потім отримання прибутку суто від здачі в оренду. Інші інвестори розуміють, що з роками вартість його апартаменту, вашої нерухомості, яку ви проінвестували, як ваша приватна власність, вона зростає. І більш видовий апартамент, він ще більше підніметься вартості. Тобто він заробить ще на той різниці, яку він вклав на етапі будівництва і коли вона буде на виході. Ось в чому різниця. І деякі люди, вони розглядають, коли вони будуть приїжджати, наскільки вони будуть жити в своєму апартаменті і який вигляд буде в них з його вікна. Тобто, ну, це така ментальність людей, вони розглядають по-іншому трохи вкладення своїх коштів.